Продовжуємо працювати з сайтом "Вони голосують для тебе", і сьогодні ми будемо вчитися створювати політики. Тож, пригадуємо з минулого уроку, ми зареєструвалися на сайті, відповідно, я зареєстрована під логіном «Вірна». І для того, щоб працювати і створювати політики, нам потрібно ввійти на сайт за нашим логіном і паролем. А увійшовши, ми клацаємо на розділ «Політики». А ми бачимо тут справа таки, таку кнопочку «Нова політика», ми її натискаємо і бачимо таку сторіночку, де ми можемо написати, яку саме політику ми хочемо створити і про що вона. Перед тим, як створювати політику, варто переглянути політики, які вже створені. Відповідно, подивитися, чи вже немає такої політики, чи ті голосування, законопроекти не відносяться до однієї з політик, яка вже створена. Якщо ж ні, і ми точно знаємо, що цих політик не було і вони не входять до тих, які вже запропоновані, то давайте напишемо. А, наприклад, відомо, що на, під час засідання пленарного голосувалися законопроекти про електронні сервіси, про електронні послуги і таке інше, про хмарне середовище. Тому я пропоную нову політику назвати «За електронні сервіси». Відповідно, ми можемо зробити, ми можемо дати опис політиці і назвемо її так, що парламент повинен прийняти законопроекти, що створюють сприятливе середовище для електронних сервісів, послуг, бізнесу. Відповідно, ми назвали політику, додали її опис і можемо її створити. Бажано перед тим, як створювати політику, ознайомитися з законопроектами, які до неї відносяться, тобто ті закони, проекти законів, постанов, які визначають саме цю, цей напрямок розвитку країни. І вже, наприклад, знаючи, що один з законопроектів, який відноситься до цієї політики, це, наприклад, триста, номер, номер триста п'ятдесят чотири, три тисячі п'ятсот сорок дев'ять один, ми можемо знайти через пошуковик, ми можемо знайти цей законопроект. Ми бачимо, що відбулося двадцятого вересня голосування за основу проекту закону про електронні комунікації.
Відповідно, бачимо спробу направити на повторне читання цього закону, повернення для розгляду. Відповідно, ці всі закон, законопроекти ми, ці всі голосування за, ці, за цей законопроект ми будемо підтягувати до політики. Що значить підтягувати голосування до політики? Отож, ми відкрили сторінку голосування, зокрема, це голосування за основу проекту закону про електронні комерції, і ми бачимо тут можливість нам редагувати це голосування. Що значить редагувати? Це додати до нього пояснення. Пояснення ми додаємо завдяки опису. Опис ми можемо зробити, прочитавши про законопроект. У нас тут підв'язані і електронний протокол засідання, коли розглядалося це питання, і сам проект закону. Переважно я відкриваю або сам проект закону, пояснювальну записку, або висновок головного експертного управління для того, щоб зрозуміти, про що цей законопроект. Відповідно, ми бачимо, що ціллю законопроекту є встановлення засад діяльності у сфері електронної комунікації, які відповідають вимогам часу та євроінтеграційним процесам. Відповідно, ми можемо назвати так це голосування, або ж відкрити, до прикладу, пояснювальну записку, де може бути більш детально розписано, про що саме цей законопроект. Тобто можемо переглянути, подивитися, яка мета цього законопроекту, цілі та завдання. Бачимо, що так само встановлення засад, як йдеться у висновку головного експертного управління. Ну, можемо коротко, в принципі, прописати <clears throat> те саме, що в пояснювальній записці, тобто встановлення засад діяльності у сфері електронних комунікацій. Відповідно, клікаємо на голосування «Редагувати», вставляємо оце пояснення з пояснювальної записки і пишемо, що законопроектом передбачається відповідно до пояснювальної записки встановлення засад діяльності у сфері електронних комунікацій. Хочу наголосити, що у нас тут є Markdown, завдяки якому ми можемо використовувати і форматувати текст. Тобто, якщо ми хочемо додати посилання на наше пояснення, ми бачимо, що посилання у нас робиться таким чином. А, тобто ми можемо написати пояснювальна записка в квадратних дужках і дати на неї посилання. Так.
В дужках посилання буде у нас на сам законопроект. І відповідно, якщо ми зберігаємо, то у нас вже буде посиланнячко на пояснювальну записку. Бачите? І відповідно тепер ми підв'язуємо цю політику, це, це голосування до політики. Політика у нас вже створена за електронні сервіси. І якщо це голосування за основу, то ми його називаємо важливим голосуванням, тобто так тверде, і пов'язуємо його з політикою. Коли голосування, наприклад, ось як ці про направлення на повторне читання чи про включення до порядку денного, то це є неважливе голосування. І тепер ми вже можемо подивитися в самій політиці, вона у нас в проектах зараз, бо ми ще її не оприлюднили. Ми можемо подивитися, як, яким чином підв'язане це голосування, і вже подивитися, як голосували депутати за це, чи вони максимально голосують, чи послідовно голосують, але це вже краще буде видно, коли ми зможемо підв'язати кілька голосувань. Відповідно, підв'язавши ще голосування про направлення на повторне читання, чи інші законопроекти, які пов'язані з електронними сервісами, ми побачимо загальну картину, як депутати голосують за політику електронні сервіси. Ми підтягнули десять голосувань до політики за електронні сервіси. Для того, щоб цю політику з проєктів перенести в опубліковані політики, ми заходимо на сторінку політики, проєкту політики, клікаємо «Редагувати» і знімаємо тут галочку там, де біля проєкту політики. І відповідно у нас ця політика вже з'являється в переліку опублікованих політик. Чекаємо, поки воно підзавантажиться. І, відповідно, люди можуть за неї підписуватися, відслідковувати, коментувати, поширювати і таке інше. Бачимо, вона вже в нас з'явилася першою, як такою, яка найновіше оновлена і опублікована. Я вам дякую за увагу. На наступному уроці ми будемо говорити про використання ей пі ай сайту «Вони голосують для тебе». Нагадаю, що сайт підтримується в рамках проекту «Рада», що фінансується фондом «Східна Європа». Всього найкращого!